Отже, друзі, великий басейн. Що ми маємо? Вода ще зовсім, знову ж таки, не очистилась, але стала набагато краще. Я приїхав, привіз фотометри, поміряли показнички, підкоригували, зробили ще раз шокове. Маю надію, що на завтра на ранок буде зовсім інший результат. Тож не перемикаємося, обов'язково покажу. Буде, я думаю, результат такий самий, як ось в цьому гідромасажному басейні. Дивіться, яка краса. Тут білий льодовик і виглядає він просто шикарно. До речі, там на дні також білий льодовик. Тож, я думаю, все буде краще, ніж треба. Правда? До речі, кому треба басейн, або консультація, або вивести водичку, або хімія для басейна, телефон прямо зараз буде на екрані. Ось так.